А зараз з вами подумки перенесемося до нашого Криму, тому що є про що сказати. Україна готується вигнати загарбників з тимчасово окупованого Криму назавжди, проанонсував міністр оборони Рустем Умєров. Він зазначив, що Україна змогла досягти успіху в Чорному морі навіть попри відсутність настільки ж потужного флоту. Тож у такому темпі будемо продовжувати і надалі.
Ми змусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. Ті напрацювання, які ми готуємо на 2024 рік, дадуть нам дуже гарну спроможність для того, щоб вони відійшли назавжди з нашого Криму. Рустем Умєров, міністр оборони України.
З нами тепер на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий вас бачити.
Героям слава! Навзаєм.
Героям слава. Пане Іване, почали говорити про Крим. Давайте почнемо з того, що зараз собою являє тимчасово окупований півострів з точки зору військової, як, наприклад, як хаб, наскільки він укріплений?
Ну, почнемо з того, що Крим, власне, це не просто хаб, це військова величезна база, яка має в собі ряд арсеналів по ремонту, відновленню як кораблів там надводного, так і підводного плавання, також ремонту авіації, тих самих гелікоптерів. Крим – це територія, де є більше 10 аеродромів, з яких росіяни роблять пуски як безпілотних літальних апаратів. Крим – це і запуски літаків, і Крим – це також територія, з якої запускаються ракети на територію України, зокрема по півдню. Крим – це є логістична розширена база для російського контингенту, який знаходиться на материку, на окупованій території на півдні. Крим – це спроможність для росіян контролювати по великому рахунку всю акваторію Чорного моря, а отже і можливість впливати на вантажні перевезення, на економіку власне країн суміжних з Чорним морем. Крим для росіян – це, якщо вже брати в політичному плані, це велика перлина в здобутках Путіна. Пригадуємо, в Україні Крим – це з чого все починався, великий наступ на Україну путінський. І, звичайно, що Зараз Крим – це територія, на якій, скажімо, якщо розглядати в військовому плані, там насправді невеликий контингент, біля 10-15 тисяч, але знову ж у випадку відступу російських військ з півдня, власне, оце все, отий весь контингент, який відступить, він і наситить оборону Криму, бо і військові бази, і оборонні споруди, ну, від бутафорних, яких там змиває море, і на яких просто відмиваються гроші, до абсолютно реальних, той ж самий Севастополь, ті ж самі гори Київ, Криму, які ще з Другої світової війни та із радянських часів використовувались як, скажімо, як центри для контролю морської артилерії, по, знову ж також як і підземні бази для ремонту кораблів, як підземні бази для гелікоптерів, як центри, де відбувається величезні кількості опріснення морської води. І, власне, все це може бути для росіян як і проблемою, бо все це потрібно втримувати і оберігати, так і на серйозною твердинею, в яку вони можуть вчепитися. Все буде залежати від перебігу подій на південному фасі фронту. Від цього буде і максимально залежати також ситуація, наскільки вдасться чи не вдасться обрізати їм логістичні шляхи поставки в Крим. І тут Кримський міст, він надзвичайно важливий, але це не єдиний центр поставки власне в Крим зброї, техніки, пального. Це також і з Новоросійська вони поставляють і за допомогою кораблів. Також у Крим вони мають зараз можливість поставляти і певну кількість як і озброєння на схоронення, на збереження, так і харчів, скажімо, по сухопутному коридору, по території материковій окупованій ними же ж. Так що Крим – це як і початок слави Путіна, так і буде і закінченням його, по суті, його гордині, його успіхів, реальних перемог, бо по великому рахунку ми бачимо, як система протиповітряної оборони в Криму виноситься. Ми бачимо, наскільки у них величезні труднощі з прісною водою. Навіть тому вони, скажімо, і не можуть зберігати там, утримувати більший військовий контингент. Це, власне, і пов'язано з цими проблемами. Як вони намагатимуться вирішити цю ситуацію, покаже час. В плані прогнозів, ну, у нас завжди хтось хоче спрогнозувати, і це добре, це правильно. Але в будь-якому випадку звільнювати територію Криму будуть збройні сили, українська армія. Так, всі служби будуть допомагати нам, і обов'язково і Міністерство оборони, і ГУР, і СБУ, і всі структури, які задіяні до захисту і оборони України, але все одно основний тягар звільнення і основна відповідальність, основна потуга – це все-таки буде робота Збройних сил, бо там, де ступить нога піхотинця і там, де прикриє своєю гарматою артилерист, тільки там можна говорити, що територія зайнята.
Пане Іване, а дозвольте тут до реальності. Не хочеться фантазувати, складати якісь ефемерні плани, а більше про конкретику. Якби перед вами головнокомандувач поставив завдання очолити операцію зі звільнення нашого Криму, ви оцінили ситуацію, зрозуміли, наскільки це важлива і нелегка кампанія. Скажіть, будь ласка, скільки нам потрібно людей, кількісний склад, яке озброєння нам потрібно, за яких обставин і скільки часу знадобиться для того, щоб відтіснити ворога, закріпитися на позиціях в Криму і відстояти його раз і назавжди?
Знаєте, я страшенно не люблю гадати і прогнозувати, уявляти, допускати. Я не маю реальної картини, реальної повністю, наскільки готові наші війська, спроможності, потенціалу, логістики, поставки тих сил, які нам можуть бути надані, з яким озброєнням. Тому я цього навіть не хочу говорити і, знаєте, з розумним виглядом побудувати якісь плани, погрози, прогнози, напрямки удару. Це має робити ставка головнокомандувача, головнокомандувач, начальник Генерального штабу, командувачі відповідальні за напрямками. Вони знають про реальні сили і засоби, бо те, що в загальному доступі, ну це насправді 20% від всієї поточної реальної ситуації, від тих наявних засобів і від цих наявних людських сил і спроможностей, резервів задіяних. Це, між іншим, теж дуже важливо, бо одне, коли є наявні сили, засоби, війська, і зовсім інше, наскільки можна ще оперувати додатковими резервами, які виклики там чекають. Ну, це насправді яка інформація. Також потрібно знати, скільки росіяни готові задіяти там своїх сил, скільки вони навіть готові його утримувати, за яких умов вони готові вийти. І аж тільки по цьому можна будувати реальний план. Ну, для цього працює штаби, які там складаються з сотень і більше людей, насправді, які проводять моделювання військових операцій. І те не завжди воно буває успішне. Так що одна людина це точно не може зробити.
Да, безумовно, перемінних безліч. Пане Іване, якщо повертатись до теми резервів і до теми резервів ворога, на прикладі Авдіївського напрямку, Авдіївського відтинку, Останніми днями була інформація, що ворог саме туди стягує додаткові сили, мається на увазі артилерію саме. Скажіть, будь ласка, ось ця трансформація від, пам'ятаєте, в росіян там снарядний голод, до вони зараз все більше посилюють артилерійську компоненту. В якому стані зараз артилерія Російської Федерації? Я знаю, що ви артилерист і можете фахово відповісти на це питання.
Ну, в контрбатарейній боротьбі ми маємо перевагу. І зараз серйозну конкуренцію артилерії складають, власне, безпілотні літальні апарати. Авдіївка – це, між іншим, дуже класичний приклад, коли неефективно використані були наявні сили і резерви. Бо ми знаємо, що під Авдіївку росіяни перетягали ту ж саму 25-ту загальну військову армію, яка була в основному укомплектована як піхотна, і доукомплектовувалася, між іншим, вже безпосередньо на полі бою, що, як правило, неефективно і неправильно, тому що невдало можна провести, немає достатнього кількості часу для того, щоб провести якісне бойове злагодження, і оце є результат. В плані артилерії росіян вони кількісно мають перевагу, але якісно маємо ми. В плані паритетності використання снарядів, якщо брати в цілому по Україні, по лінії фронту, це десь приблизно 7 тисяч до 15. Ну, кількість на їхню сторону, але якість у нас набагато більше високоточної зброї. Дуже шалених втрат їм завдають, власне, наші касетні заряди, наші касетні снаряди, ну і також РСЗВ, Хаймарси абсолютно не втратили свого впливу на полі бою. Вони мають кількісно, це той самий 152-й калібр. Між іншим, вони перейшли в основному з самохідних установок на буксировані. Це свідчить про те, що вони не мають достатньої кількості самоходок або намагаються їх зберігати до кращих часів, ну бо в будь-якому випадку буксирована арта, вона і обмежена і в просторі, і в часі, і вона вимагає більшої кількості екіпажів, вона більш вразлива до ударів насправді противника. Звичайно, що оту кількість снарядів, яку Путін випросив там чи в Північній Кореї, чи знову ж він їздив, там у нас була інформація, що вони мали частину звідки снарядів, скажімо, там пакистанських. Це не означає, що вони закупили в Пакистану, але вони мали, але ті снаряди вони швидко відмовилися, бо ці снаряди зроблені по інших трошки технологіях, і вони насправді дуже розносили їм стволи. Між іншим, та сама проблема у них з північно-корейськими снарядами, вже навіть є достатньо фото-відео доказів, коли просто їхні стволи на гарматах розлетілися. З тим наявним ресурсом, що вони є. Ну, по великому рахунку, Росія має спроможність закритого циклу або повного циклу виготовлення снарядів. У них проблема в стволах, тому що вони стволи не виготовляли, вже в часи Росії, і принаймні в достатній кількості. А ця наявна кількість стволів, яка була, не вистачає для того, щоб, скажімо, утворювати вогневі вали там при пострілах у 20 і більше тисяч за день. Крім цього, сам навіть Путін визнає, що до 2024 року Росія може вийти на максимальний показник 2 мільйони снарядів в рік. Ну, це по великому рахунку там до 7 тисяч пострілів в день, але знову ж це всієї номенклатури снарядів, тобто все, що вище 30-го до калібру і далі. І насправді на який акцент калібр вони зможуть поставити, це друге питання. Авдіївка – це політичне питання, і тому всі наявні сили, які в них є, вони намагаються концентрувати там. Це один з окремих випадків фронту. Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Лимано-Куп'янський напрямок, тобто східний фас фронту. Це той, власне, напрямок, де вони намагаються концентрувати що артилерію, що ті ж самі танки в більшій кількості, скажімо, відносно інших напрямків фронту. Ну і це пов'язано з багатьма причинами, але основна, що це є політичне питання, бо на наше щастя, насправді, росіяни більше ведуть політичну війну, аніж, власне, військову, бо інакше вони би відійшли від того ж самого Бахмуту давно, і ці сили могли би сконцентрувати і перекинути на інший напрямок. Вони би бездумно не атакували так Авдіївку, а проводили би якусь більш організовану, хай довшу в часі, але перспективну, більш перспективнішу військову операцію. Бо те, що затяглося на 2 місяці, це абсолютно не входило в плани Путіна і його військового командування. Це те, що поламалося в... Це знову ж те, що ми говоримо, навіть штаби, які планують провести військові операції, проводячи десятки розрахунків, маючи години, а то й місяці на підготовку, не завжди можуть ефективно прорахувати власне наступ і неефективно оцінити противника. Так що тут така ситуація. Ну, будемо бачити, як
Дякуємо.
Пане Іване, та ми вдячні вам за фахову аналітику, як завжди, і завжди раді бачити вас в прямому ефірі.
воно буде тривати далі.
Дякуємо за те, що робите і що інформуєте. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ, зокрема, говорили про ситуацію на фронті і в тимчасово окупованому Криму.